Зняли зі стенду. Рама залишилася, полотно. Дивіться, скільки людей його тащить. Будемо вантажити. На Франківськ поїде дверочка. Мускульониш. О, скільки народу його. Що там, хлопці, як вага?
Важко.
Підйомна, кажуть. Ну, та, звісно, якщо більше народу, то підйомна. Без оздоблення, без панелей. Отак от, до пари її туди. На Франківськ, на Хмельниччину. Да, ще сейфи робляться. Цей на відправочку стоїть і трейзер на нього. Цікава, цікава штука така. Відкритий цей майже тонну. І вон посадкове місце. Знизу буде як збройний, і тут буде трейзер, це внутрішнє сховище сейфу. І під трейзером ще буде для зброї отака. От оцей трейзер, суцільний метал. Це буде шафа для зброї, тут металу поменше. Дверцяти на шафу. Ось яка товщина металу, просто капець внутрішня. Да, оце буде сховище.